Що купити в Bershka на цю осінь? Всі артикули залишу на відео, тому обов'язково зберігай. У магазині представлена нова колекція, яка увібрала у себе всі найпопулярніші тренди цієї осені. Смужка, ніжно-рожевий і масивні чоботи. Для себе я обрала лонг в стилі Miu Miu, шукала саме такий. Мені дуже подобається поєднання цих кольорів, виглядає ненав'язливо. Wide leg джинси не виходять з моди, а ця деталь на талії тільки додає їм стильної родзинки. В наступному образі не вистачає лише окулярів і пару книжок під рукою. Я закохалась в цю коротку темно-синю спідницю і светр, до речі, він дуже приємний до тіла. А ці масивні чоботи тільки додають цікавості до загального луку. Вони, звісно, не шкіряні, але в них досить комфортно. Трендовий пудровий топ в додаток до спідниці в полоску. Кожна річ виглядає стильно і гарно буде поєднуватися з іншими речами. Далі, здавалось би, звичайна футболка, але ця блакитна окантовка до коричневого робить її супер стильною і акцентною. Хто в пошуці джинсів на низькій посадці в стилі 70-х, вам сюди. Вони надають цікавий вайб луку, а задні кармани закохують у себе за пів секунди. В доповнення легка рубашка, щоб додати ще більшу старину образу. І нарешті синій светр. Він ідеально пасує до будь-якого образу та настрою і дуже кайфово виглядає під білу футболку знизу. В профілі ще більше оглядів, а ви пишіть, який образ сподобався найбільше.